Ті, хто утеплили фасад своєї будівлі, можуть заощаджувати в 5-теро, а то й в 10-теро більше коштів у порівнянні із тими людьми, які не попіклувалися про утеплення. Окрім цього, переконані фахівці, таким чином можна зберігати енергію, що в час глобального її споживання не менш актуально.
Утеплення будинку, якщо це ми розмовляємо про стіни, починається з утеплення фасаду, також це нанесення шару утеплювача з послідовним покриттям його сайдингом на основі полівінілхлоридних панелей або металопрофілю. Якщо це покрівля, то починаючи з пирога покрівлі, то на основу каркасу наноситься утеплювач, потім захисні мембрани, це пароізоляція або супердифузійна мембрана, які запобігають проникнення у утеплювач вологи.
В якості утеплювачів, розповідають фахівці, використовується пінопласт та мінеральна вата. Останній матеріал менш горючий, тому спеціалісти рекомендують утеплювати саме мінеральною ватою. Не варто забувати і про заміну вікон, адже 15-25% тепла втрачається саме через шибки. Останнім часом люди стали більше цікавитися утепленням будинків, зазначають фахівці центру енергозбереження. До них звертаються з проханням розповісти, які матеріали кращі та ефективніші. Одна із причин такої популярності утеплення – постійне зростання комунальних тарифів.
Важлива для нас сьогодні задача, місія повідомити загал взагалі людей про те, що якими методами, якими способами взагалі можемо навчитися ми економити, утеплятися, тим самим зменшити наші витрати на комунальні послуги, а також не замерзнути також взимку.
Утеплюватися найкраще в сезон, а це влітку, кажуть спеціалісти. Хоча і осінь для таких робіт також підходить.